Ну що, зранку поранше виїхав, поїхав на Київ. В общем, справи такі. Зараз їду, купляю дверку в вишневому кольорі, в такому, яку машина я не знайшов нормально. Є одна десь у Дніпрі, але там на ній теж царапини аж до ґрунта, і також фарбувати потрібно, і там ціна 3,5 тисячі. Але ну, рідний колір, але ну, а смисл платить. Я зараз їду на розборочку Lacetti, хочу взяти другого кольору дверку. Просто я договорився з другом, ми її перефарбуємо колір машини. Заїду по дорозі, ще візьму пасти полірувальні, щоб відполірувати кузов. Круги в мене є. І щоб мені підібрали краску по VIN-коду чи як. Ну, вона в рідній красці, це її рідна краска, тому я думаю, ускладнень не буде по підбору фарби. Ну, якось так, летим на розборку поки за дверкою. Дверки там, до речі, від 1000 до 2,5 сказали під покраску. Тобто, в принципі, якщо там дверка буде 1500 гривень стоїть, плюс її покрасити десь приблизно так, то вона мені в 3000 в ідеально покрашеному стані вийде. Ну, то це шикарний варіант. В общем, з'їздив я вчора в Київ на розборочку по Lacetti. Купив дверку і арочка на нову почту прийшла, купив фарби на дверь, тому що дверь другого кольору. Купив полірувальну пасту для кузова. Ну, зараз вам покажу. Ось, в общем, у нас дверка такого срібного кольору, поцарапана, але ціла, без вмятин, без ржавчини. За 1500 гривень сторгувався, хотів за дві, за півтори віддав. Ось тут у нас це фарба на двер. Взяв ось такий поліроль. Зараз буду полірувати кузов. Побачимо, який буде ефект. Там ще в коробці лежить арочка, то що ми будемо переварювати. Вже завтра поїду до друга, будемо займатися переваркою. Тому я думаю, що скоро ми з нею закінчимо.
Тож, поки що погнали брати пасту і полірувати. Ось така вона Є такі моментики, як тут все бачите, не знаю, чи на камеру вам видно, тут все мутненьке, тут уже блискуче, але вона вся така в мелком мили просто видно або мочалкою, пісок. Просто піском затерли кузов та і все. Так, в принципі, вроді плюс-мінус не в поганому стані. Головне, що це рідна краска. Зараз буду полірувати і буду показувати вам результат. Ну все, поліровочка закінчена. Що вам скажу? Став він блискучішим, як бачите, вон у ньому навіть відображення є будинку. Тобто краска відновилася, подряпинки згладились і став він блискучішим, яскравіша фарба просто стала. Такий от. Оце так, поліровочка в домашніх умовах. Якщо брати якусь професійну поліровку, то звісно це все буде дорожче і результат буде кращий. Але взагалі, наскільки я знаю, то вони беруть, полірують автомобілі тільки в яких лакофарбове покриття в ідеальному стані. Тут же ж є якісь маленькі нюанси по лакофарбовому покриттю. Тому, ну от, бачите, навіть мене там видно. Тому я так скажу вам, результатом, в принципі, плюс-мінус на відсотків 90 я довольний. Отако. Єдине, що я не пополірував, це кришу. Вона, в принципі, ще в гарному стані, тому я її не трогав. Так, попідкрашував. Задні стопи, як нові, геть стали. Спереді фари також я полірнув. Так от. Є маленькі підкраси. Ну як маленькі. Відносно. На бамперах, що спереді, що ззаді. Але так, ну, нормально. Тут теж щось є. Цей фонар також відновився. Дуже гарний. Завтра це вже будемо ремонтувати, будемо варити, будемо ставити дверку. Зняв, в общем, я Chevrolet, який планував цю передню решіточку. Буду зараз її замотовувати. Купив я чорний матовий балончик з фарбою. І буде вона в мене чорна, матова.
Гарненька. Така страшна вона, звісно. Хром уже весь геть поліз. Зараз буду його все відшкрябувати, відшліфовувати і фарбувати. Побачимо результат. Ось така у нас решіточка вийшла матова. Там ще видно, що є мокрі п'ятнишка, краска ще підсихає, але результатом я довольний. Реально круто виглядить, як новий пластик просто. Я не знаю, наскільки довго його хватить, але ну, вид насправді має. Побачимо, поставлю на автомобіль, коли висохне вся фарба. Побачимо, як вона буде виглядати на автомобілі. Мені вже подобається. Балон я зараз покажу, який нафарбував. Ось такий балон. Ось такий він. Коштує 140 гривень. Графітно-чорний. Дороговатий, звісно, але результат прикольний. В общем, я вирішив антихром так антихром. Тут решіточку вже поставив, так вона виглядає. Ось дивіться, яка супер, як Dodge. Як Dodge Challenger. Зняв значка ззаді. Зараз теж його буду фарбувати в чорний. От не знаю, напишіть в коментах. Було прикольніше, якщо я ці ще букви чорний мат задую. Але це, звісно, тут з вирізанням буде. Треба все малярним скотчем отако заклеїти. Потім лезвієм акуратненько вирізати. І я думаю, що значка зараз в чорний мат задую. Буде значок такий чорний, як і спереді. Якось буде гарніше. Ну, тут на двосторонньому скотчі просто тримається, тут все старий відер, все обезжирив. Так що якось так. Ну що, будемо зараз робити миєчку двигуна. Ось такий він. Ось такий, коробка вся там в маслі. Тут із-за того, що робили головку, ставили нову головку. Багато де є масло, багато де є антифриз. Його треба все весь повимивати, щоб воно було чистеньке, гарненьке. Зараз зніму акумулятор, позакриваю всі предохранителі целофановими пакетами і позатулюю, мабуть, зніму з свічок провода, позатулюю тут також дирочки теж пакетами целофановими, щоб менше де попадала там вода на контакти. Ну так, в принципі, надію, що горя не наробить. Я буду мити не керхером, буду мити Обичною водою із кринички. У мене є така штука. Б'є вона добре. Не керхер, звісно, але для мотору, в принципі, тут із високого тиску не потрібно. А так от змиємо його. Подивіться, який він зараз. Побачимо, що буде. Що в мене є по інструменту, це отака штука К2. Взяв я таку длинною ручкою кісточку, щоб хімію терти. І можна було десь далеко таку залізти на все це таку будемо витирати. Ну що, погнали. Зараз зніму акумуляторну батарею, позакриваю кульочками і будемо займатися. Ну що, миєчка закончена. Результат дивіться самі. Я, звісно, не займаюся детейлінгом підкапотного пространства, але стало набагато чистіше. Коробас трошки там відмив. Він став похожий на коробас, а не на сплошний кусок. Я б сказав би, ну промовчу, багнюки. Такі стаканчики чистенькі. Там чистенькі. Ще воно мокреньке, підсохне. Я вже завів, мотор рівненько робить, ніяких ошибочок, нічого не вискочило. Значить, миєчка пройшла добре, і водичка нікуди не попала. Він підсохне і буде пушечка. Мені просто не треба було йому робити детейлінг, тому що коли продаєш автомобіль, починають задавати лишні дурні запитання, чому мився мотор, а у нас є підозри, а мабуть тут все тече, всі прокладки. Тому я стараюсь прям сильно в ноль не вимивати мотор, а просто так зробити поверхневу миєчку, щоб пилючку убрати, трошки мазути. У мене практично вся та бутилка К2 для мийки двигуна ушла. Але тут треба, мабуть, штуки 3 як мінімум, щоб це все вимити. Ну що, поки погодка дає трошки попрацювати, В общем, яка в мене тут проблема? Не включається друга передача. Точніше, вона включається, але ручка дуже сильно оце. Ну, я там уже зняв на колісі стопора пальця на вилки. Що я вже зробив? Забув їм зняти. Я, в общем, взяв оцю штуку. Ось вона тут, вона в сторону віддвигається, витягується такий шток, ручку піднімаємо на себе. Я не буду розказувати свій ремонт, але приблизно, щоб ви розуміли, може, комусь понадобиться. Потім отут такий типу шарик і там резинка. Я там підмотав трошки ізоленти, щоб у цьому металічному типу обоймі цій не було сильного шату ручки. Так. Я зрозумів, чого в мене включається друга передача. Ось так от в мене. Перша в мене піднімається кольцо. Ой, в смысле заднє. Заднє піднімається кольцо і включається. Наблюдаю. Ось перша, друга. Чому в мене включалась друга? Тому що оця пластмаска впиралась, треба піднімати і тягнути на себе. Тоді вона включається. Тобто так от вона не включалась. Треба піднімати пластмаску, тоді включати. Тобто, виходить неправильний якийсь ход. Із-за чого це? Із-за того, що в мене розбите колісо. Задня включається отак от. Щоб ви розуміли, піднімаєш колесо, тикаєш сюди і сюди. Все, це у нас задня передача. Йдемо під капот. У мене тут трошки незручно. Я вже виняв ось у цього пальця, я вже його нового ставив, там на старому выработка. Ой, в общем, вона стоїть отамо, я не знаю, чи видно вам. Тут взагалі стоїть газовий редуктор, і за цього дуже незручно туди доставати. Потім там є в общем, болт. Отам є болт на 12, його треба відкрутити. В общем, я зараз вийму кулісу і потім будемо з вами дивитися, що по ній розбите. Ремкомплекта я не купив. Будемо методом перекупа її ремонтувати. Ну що, в принципі, кулісу я настроїв, я її геть не зміг зняти. Там один шток відламався, я її витягнути звідти не зміг. Але настроїв, все, перша, друга, третя, четверта, п'ята і задня. Тобто все включається. Руль ручки, я б не сказав, що прям дуже сильний ход, він став значно менший. І передачі включаються чітче. Якось так.
В общем, це вже на ходу. Будемо дивитися. Зараз, поки доща немає, я хочу попробувати. Купив машинку, зараз вам покажу. Купив, в общем, таку машинку. Розпаковочка чек. Ось така машинка. Для того, щоб шкурити машину. Мітритул Шторм. Сюди наждачки такі клеються. Такі ось наждачки. Взяв пару комплектів наждачок. 400, 220 і там ще в мене є. Плюс до неї кріпиться така штука. Типу, щоб сюди, я потім прикріплю, щоб туди залітала вся пиль. Така кнопочка тут, регулювання обертів, одиничка до 6. Що вони там пишуть? Це не реклама, пишуть від 5000 до 12 тисяч обертів на 300 Вт. Будемо пробувати зараз. Будемо пробувати отут ошкурити. Я хочу у цьому місці отут зашкурити. Отут зашкурити. І тут уже почати шпаклювати. Оце теж треба все цю шпаклівку всю відбити, збити. Та й все. Якось так. Починаємо працювати. Ну що ж, ось такі ось будні, важкі будні перекупа. Він себе іспитує і в малярки, і в рихтовки, і всьому. Арочка ця така варена. Треба повиводити оці всі форми. Це дуже нелегко зробити. Це все повиводити треба. Тут також треба виводити кантик. Тут, в принципі, не важко. <clears throat> Саме головне це тут ось, отут вивести. І отут вивести. Тут саме більш пом'яте було. І, ну, і звісно, отут це зробити. Вибачте, що в мене руки такі, ну, грязні. Я ж щось роблю, щось роблю. <laughs> Ну, в общем, отут оце вивести треба. І тут вивести. Я це роблю перший раз, не знаю, як вийде. Але, як говориться, перекуп не може сильно розкидатись грошима. Тому робимо дешево і сердито. Потім головне, щоб я правильно його виготовив і щоб фарба співпадала. Якось так, клійоночкою позакривав. Тут я вже пройшовся внутрянку цим, як його називають, господи. Як же називають? Коротше, все фігньою.
Оцією фігньою, як це називається? Скотч-брайт. Во, господи. Забув. Там нічого страшного немає. Там шпаклька, якщо видно, тут легенько молоточком все простукали. Так він не був битий. Нема нічого критичного. Так що машинка огонь. Працюємо, працюємо, працюємо. Ну що, в общем, шеврик наш на покраски. Пленочкою все закрите. Якось так. Дверку вже задули в три слої краски, фарби, фарби, краски, фарби.
15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
Зараз буде скриватися вже лаком. Наконец-то з третьої попитки ми попали в краску, я надіюсь. Не знаю, ще побачимо. Арочка у нас така тут. Ну, в общем, загрунтована, зашпакльована, вже виготовлена під покрасочку. Ой, так що в краску довго попасти не могли, вже заказав, що комп'ютерний підбор. Зробили викраску. Все, викраска така. Наша викраска. Вроді співпадає, але вона без лака. В общем, викрасимо, побачимо, що вийде з нашого шеврика. Якось так. Красим таким пістолетиком. Красим, так сказати, в гаражних условиях, але бариги ми такі. В общем, ця дверка, щоб ви знали, ну, ви ж помните, яку я купував, вона була сіра. Зараз вона вже червона. Ну, там була вона такого кольору. Це внутряночка. З тої сторони також вже закрашувала, там вже затерта вона, тому що не співпала краска. Вона була ярче, а в цій фарбі якось дуже багато малінового такого кольору. І з допомогою комп'ютерного підбору наконец-то, надіюсь, що попали. Не знаю, зараз лаком задуємо, побачимо, попали ми в колір чи не попали. В общем, ви поки дивіться, побачимо, що з цього вийде.
Йоу-йоу-йоу, шеврік уже готовий. Погнали, подивимося, що ми зробили. Вибачайте, що так довго. Блін, маляр був зайнятий, це були дощі, коротше, гвалт. Вже відполірований, намитий, готовий до продажі. Зараз він вже піде в продажу. Давайте подивимося, що ми зробили. Наполірований, красивенький, зазорчики чотенько. Пам'ятаєте, що тут було? А тут була в нас вмятина. Тепер воно все гарненьке. Ось таке воно все. Кайфушки! У! Є! Кайфушки! А! Клас! Ми катаємося, дощ валить, вообще тут пейн грає, бомба просто. У! Є! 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 Рено! Давай туси! Туси! Туси!